Почали далі масово телефонувати у Польщі з різних номерів: плюс 44, плюс 37, плюс 34. І важливо, чому не можна піднімати саму слухавку. Якщо ви піднімаєте слухавку і навіть просто скажете слово «алло», вони це слово запишуть, ваш голос, і потім підставлять у інших розмовах. Наприклад, будуть телефонувати до ваших родичів, знайомих і вашим голосом говорити про якісь певні речі, і можуть вимагати гроші, ще щось. Тому важливо взагалі такі телефони не піднімати. І зараз знову якесь таке загострення, тому що я особисто получаю дуже багато таких повідомлень, дуже багато таких телефонів на свій же телефон, і це глобально, у всіх така проблема. Тобто поки держава, ні польська, ні інша, не має над цим контролю. І чи є якісь дії, що можна зробити, щоб вони не дзвонили? На жаль, ні. Поки вони просто телефонують до усіх, збирають інформацію конфіденційно, дехто піднімає слухавку, дехто переходить в WhatsApp, взагалі починає шукати цей телефон. Це все дуже небезпечно, тому що це великі кол-центри, великі бізнесмени, такі, знаєте, на чорному ринку, які заробляють на чужій інформації або ж просто на вашому горі. Тому не піднімайте ці телефони, застерігайте своїх знайомих, поширте це повідомлення також з вашими родичами, які живуть у Європі, щоб вони не попали у таку ситуацію.